Майже сто дев'яносто об'єктів і лише у сорока п'яти є документи. Така ситуація з мафами у Шевченківському районі. Муніципальна варта постійно перевіряє тимчасові споруди. Загалом у Запоріжжі вони оглянули триста об'єктів, з них лише у десяти відсотків були відповідні документи. Звертають увагу і на благоустрій – плитка, урни, навіси тощо. І все це повинно бути зареєстровано у паспорті прив'язки. Якщо ж його немає, то нічого перевірити не можна, але це не означає, що вийде уникнути відповідальності. Адже в разі ненадання паспорта спочатку виносять припис, потім протокол та штраф, а в деяких випадках об'єкт можуть навіть примусово демонтувати.
Штраф складається згідно сто п'ятдесят другої статті КУпАП, який складає від трьохсот сорока гривень до тисячі трьохсот шістдесяти. Якщо це фізична особа, а так як ми кажемо за тимчасові споруди, це в нас вже йде юридична особа, в них відповідальність і сума штрафу трішки більша – вісімсот п'ятдесят тисяча сімсот. Якщо людина і тут, е, ну, не хоче оплачувати, як то кажуть, їй все одно, як деякі нам відповідають, то вже передається справа до Одеси, до виконавчої служби, і блокуються всі розрахункові рахунки даної людини.